Унікальну мозаїку сімдесятих років минулого століття знищили у Вінниці. Про цю значну втрату для українського мистецтва повідомила дослідниця архітектури та модернізму Elmira Ettinger у соціальних мережах.
Загалом ми бачимо тут молодих людей в різних, в різному стилі одягу. Бачимо, що це представляють різні суспільні верстви населення. Здебільшого це студенти, але бачимо інженера, якусь творчу спеціальність.
Мозаїку «Дружба народів» науковці та дослідники монументального мистецтва внесли в каталог цінних витворів сімдесятих-вісімдесятих років. Саме цей радянський мурал мав стати пам'яткою місцевого значення Вінниці. Однак місяць тому мозаїку збили під час оновлення відділення нової пошти. Про це першою в соцмережах написала дослідниця архітектури Elmira Ettinger.
Це дуже складне мистецтво. Це таке от, е, ем, дуже важке мистецтво для освоєння. Матеріали, з яких вони зроблені, наразі вже не виготовляються. Це смальта. У нас просто її в нас нема вже шматочок до шматочка, щоб отримати такі живі образи.
Мозаїку навіть з радянським контекстом науковці і дослідники архітектури називають важливим спадком історії та культури українців.
Художники мають можливість художньою мовою спілкуватися з простором і кодувати в своїх творах ті сенси, які навіть не можна було озвучити на той момент, чи то з обмеження цензурних, чи то з обмеження владних. Художники зашифровували в своїх творах зовсім не комуністичні сенси.
Інтерес і поціновування монументального мистецтва, воно зовсім нещодавно з'явилося. Якраз за період нульових, десятих була знищена неймовірна кількість робіт. Що зовні якісь панно, да, що інтер'єри ресторанів.
Компанія «Нова пошта», орендуючи приміщення, дотрималась усіх законодавчих норм. Однак єдиної помилки таки припустились – не перевірили цінність мозаїки. Але після розголосу беруться за фото відновити втрачений мурал.
Її будуть відновлювати в тому ж самому вигляді і в тому самому місці, її будуть по-новому викладати. Як складеться кошторис, це все так, Нова пошта буде займатися цим питанням безпосередньо. Ми діяли згідно всіх офіційних дозволів, які в нас були. Нам дали дозвіл на проведення робіт.
Фото втраченого мурала збереглось в каталозі «Мозаїки Вінниці». Зараз у ньому тридцять п'ять об'єктів, які мають стати пам'ятками місцевого значення. І це має врятувати їх від випадкового знищення. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.